Обов'язок споживача газу – заключити договір на технічне обслуговування та подбати про безпеку. Та чи пам'ятаєте ви, коли востаннє спеціалісти перевіряли труби або ж газові прилади? Якщо до дві тисячі дев'ятнадцятого року цим питанням безоплатно займалися газівники, то згідно із чинним законодавством нині за це відповідальність несуть власники або ж балансоутримувачі. Власне, для цього необхідно обрати обслуговуючу компанію та заключити договір серед цих організацій і акціонерне товариство «Хмельницькгаз». Сьогодні цю тему обговоримо у студії в рамках програми «На часі». Гість нашої студії Олександр Лоб, головний інженер акціонерного товариства «Хмельницькгаз». Тож, пане Олександре, ми вітаємо вас у нашій студії.
Дякую, також вас вітаю. Дякую, дякую, вітаю всіх споживачів природного газу міста Хмельницької області.
Пане Олександре, тож, якщо можна, ми почнемо з того, з чим було пов'язане рішення перенести обов'язки з технічного обслуговування мереж з газівників на власників або ж балансоутримувачів.
Ну, це питання на часі, воно було прийнято на законодавчому рівні. Це є закон України про е, е, житлово-комунальні послуги, це є вимога кодексу Г Р М, газорозподільчих мереж, і це також є вимоги правил безпеки системи газопостачання. Тому що система експлуатується, вона має е, е, певний знос, ну і потребує щорічного обслуговування для того, щоб вона працювала в належному стані.
Пане Олександре, тож якою є вартість послуг з технічного обслуговування?
Ну, вартість послуг з технічного обслуговування на сьогоднішній день складає чотириста гривень. Це річна цифра. Тому якщо врахувати, що цю цифру поділимо на дванадцять місяців на рік, вона буде складати тридцять-тридцять п'ять гривень у місяць. Ця цифра, вона невелика. Якщо порівняти вартість товарів споживчих, які використовують на сьогоднішній день мешканці Хмельницької області, то це цифра невелика, тому я думаю, що вона доступна для кожного споживача, який споживає природний газ.
Що входить в цю вартість? Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів.
Ну, вартість технічного обслуговування, оцю суму чотириста гривень на рік, вона складає в себе це обслуговування газорозподільчої мережі, це трубопроводи. Сюди входить обслуговування різьбових з'єднань, які з'єднуються між собою, відключаючи пристрої. Сюди входять крани обслуговування. Ну, це, все це складається, от сума чотириста гривень на рік. Тобто всі мережі квартири, чи це приватного будинку, вони входять в суму чотириста гривень. Якщо людина бажає заключити договір на обслуговування газообладнання, чи це плита, чи це проточний водонагрівач, чи це є опалювальний прилад, котел, конвектор, ну це є додаткові витрати, тому що ця сума відповідно вже є більша, це вже є електроніка, це вже є відповідно автоматика.
Тому це будуть додаткові витрати, вже які пов'язані з обслуговуванням газового обладнання. А що стосується чотириста гривень, це видно система газопостачання розподільчих мереж, відключаючих пристроїв, різьбових з'єднань.
Ми говоримо про те, що відповідальність несуть власники і балансоутримувачі, але чи я правильно розумію, що саме багатоповерхівки потребують особливого контролю в цьому питанні, адже ми розуміємо, про яку кількість мешканців будинку йдеться?
Ну, багатоповерхівка, ми будемо говорити про це, що це якби є невеликий населений пункт, тому що багатоповерхівка складається із ста квартир, і сто п'ятдесят, і двісті квартир. І в тих квартирах, відповідно, встановлене газообладнання і, відповідно, є система газопостачання, і трубопроводи, і газове обладнання. Тому, якщо через якихось певних проблем, що стосується окремого власника-споживача, який їхнього халатність або безвідповідальність може притягнути до того, що він, ну, не звернеться за допомогою до нашої аварійно-диспетчерської служби за телефоном сто чотири, для того, щоб виїхали спеціальна бригада і виявила та ліквідувала виток газу. Може бути і загоряння, може бути і взриви. А якщо буде взрив, відповідно, ви розумієте, це може бути пошкоджене помешкання власника квартири, або це може бути помешкання взагалі всього під'їзду, або взагалі цілого будинку. Тому що висотні будинки – це якби такий великий об'єм системи газопостачання, який має і великий об'єм самого газу. Тому це є небезпека, тому це є е, вимога навіть до самих споживачів для того, щоб вони і контролювали, і відповідали, і утримували в належному стані систему газопостачання, включається іменно заключення договорів на технічне обслуговування.
Якщо це багатоповерхівка, то мова йде про те, що договір має заключити або О С Б Б, або управляюча муніципальна компанія?
Да, тут відповідальність, якщо е, сам споживач в певній якійсь мірі, ну, з різних причин не заключив договір з, з суб'єктом господарювання, який має відповідні дозволи на проведення цих робіт по обслуговуванню, відповідно заключає цей договір або об'єднання співвласників будинку, або управителі цих будинків, або якби балансоутримувачі цих будинків, загальний договір на проведення цих робіт іменно по обслуговуванню газових мереж, по обслуговуванню відключаючих пристроїв, ну, як я назвав, і з'єднань різьбових, які проходять, які є в наявності в системі газопостачання, в загальному на цілий будинок.
Якщо ми є мешканцем багатоповерхівки, ми, певно, дійсно маємо знати, чи є відповідний такий договір, куди тоді мені, як мешканці, да, багатоповерхівки, яка має там квартиру, звертатися? Тобто, знову ж таки, до управляючої компанії чи О С Б Б, чи є цей договір, щоб знати, що в мережі обслуговуються?
Ну, я рахую, що це має бути первоначально. Це самі споживачі мають проконсультуватися з управителями балансоутримувача або якби, з правлінням О С Б Б про те, є наявний договор на проведення цих робіт, чи такий договор відсутній. В разі того, якщо він відсутній, кожний мешканець або кожний співвласник будинку, він вправі заключити окремо договор на проведення цих робіт, іменно що стосується вже відповідно його мереж.
Я дуже дякую. Пане Олександре, все ж таки, якою є періодичність проведення технічного обслуговування? Розкажіть, будь ласка, якими є терміни?
Ну, е, технічне обслуговування проводиться на підставі вимог нормативних документів, це в першу чергу це правила безпеки, які регламентують терміни проведення технічного обслуговування. Ну і ізначально, якщо стосується обладнання, це є вимога паспортів на газове обладнання або інструкцій заводів-виробників, де е, описано терміни проведення технічного обслуговування. Но е, він може бути проведений в залежності від самого обладнання, яке використовується, по сезону використовується, чи воно, як би кажуть, сезонно використовується. Но, е, допустим, обладнання як газова плита, е, по інструкції, як обично, раз в рік. Взагалі вимога обслуговування, технічного обслуговування не рідше одного разу на рік повинно бути проведено технічне обслуговування. Но є заводи-виробники, допустим, це обладнання, яке використовується сезонно тільки, та опалювальні прилади, проточні водонагрівачі, вони перевіряються раз на рік. А обладнання, яке використовується цілу, ну, цілий рік, воно бажано провести технічне обслуговування два рази на рік. Це після, вірніше, перед початком опалювального періоду або використання, і по завершенню опалювального періоду провести оці роботи по технічному обслуговуванню для того, щоб, ну, привести її у відповідність для подальшого використання.
Власне, ми говорили про те, що дві тисячі дев'ятнадцятого року відповідальність за внутрішні мережі, технічне обслуговування саме споживачі газу несуть е, самі, знову ж таки, це чи власники, чи балансоутримувачі. Скільки людей звернулися до Хмельницькгазу, аби укласти відповідний договір?
Ну, за перший квартал вже цього року вже порядка дванадцяти тисяч споживачів у нас звернулося заключення таких договорів. Ну, плюс до того в нас ще є суб'єкти господарювання, які також мають відповідні дозволи, отримані на проведення цих робіт. Також такі договори ще заключаються вже іменно цими споживачами. От. А взагалі по минулому році у нас сорок дві тисячі абонентів по двадцять другому році було заключено з нами відповідних договорів на проведення цих видів робіт.
З якими питаннями зверталися відповідно до вас балансоутримувачі чи власники, на які виклики виїздили газівники щодо технічного обслуговування, можливо, передусім, які проблеми знаходили?
Ну, взагалі, по аналітиці, яка проводиться нами під час виїзду на місця викликів наших споживачів, в основному це витіки газу на внутрішній системі газопостачання, а витіки газу це тягне за собою оце непроведення технічного обслуговування. Тому що після завершення І після наказу Міністерства енергетики і минулому і вугільної промисловості, коли вони відмінили це обов'язкове положення про проведення технічного обслуговування, ну і ввели якби новий, нову вимогу і поклали ці обов'язки на самих споживачів, що вони повинні утримувати в належному стані, вони повинні забезпечити проведення технічного обслуговування. Люди перестали якби звертатися ізначально, тому система вона ж працює і по природі вона має якби, е, ну, сама природа говорить про те, що температура плюсова висока, температура низька, е, нижча, і сама система вона якби між собою нагрівається, вона охолоджується і відповідно оці всі з'єднання, відповідно всі ці відключаючі пристрої, обладнання, ну, яка тягне за собою те, що проходять витоки газу. І плюс саме, сама експлуатація газового обладнання, тому що наш споживач чомусь думає про те, що, ну, що таке газ? Ну, газ гріє, підігріває воду, приготуємо їжу, там, опалює, а що твориться з ним? Давайте ми поставимо додатковий якийсь там примусовий вентилятор, давайте ми заклеїмо вентиляційний канал, давайте ми не будемо слідкувати, щоб почистити димовідвідний канал. А вони мають якби такий якби момент засорятися, вони мають, якщо відсутня тяга, відповідно, чадний газ, який виходить в результаті згоряння природного газу, залишається в приміщенні. Тому є отруєння. Включається примусова вентиляція, відповідно, нема притоку повітря, тому що немає примусової притоку, приточної вентиляції. Відповідно, ці відпрацьовані гази, вони, якщо включаєш вентилятор, залишаються в приміщенні кухні, квартири. Це є вже отруєння. Ну, слава Богу, що є легкі отруєння, а бувають отруєння з летальним ісходом. Тому оці всі моменти, ну, споживачі, якби, ми як оператор газорозподільчої системи і доносимо до відома через засоби масової інформації, через печатну, як би кажуть, інформацію доносимо про те, що треба дотримуватися, треба проводити, треба заключати договори обов'язково, тому що це є безпека, це є забезпечення безпечного життя наших споживачів. Ну, бачите, не всі дотримуються цих моментів, і от такі от моменти в нашому житті от получається, і в реальному житті наші бригади аварійно-диспетчерської служби, які виїжджають на місця, вони виявляють такі порушення. Відповідно, залишаємо приписи, відповідно, якщо це не, не загрожує життю людини. А в правилах безпеки є відповідний перелік випадків, в яких ми повинні терміново, негайно відключати від газопостачання обладнання і взагалі систему газопостачання квартири, тому що це загрожує життю і безпеці наших, наших мешканців Хмельницької області.
Тому така робота проводиться і доводиться, і при виїзді аварійної служби ведеться інструктаж людям, в яких випадках вони і як повинні поступати, куди звертатися, тому що аварійно-диспетчерська служба в нас працює цілодобово, незалежно від вихідних, святкових днів. Вони на роботі, вони по першому зову виїжджають, обстежують, виявляють і усувають. В разі неможливості якби, усунення, тому що це потребує якихось додаткових ремонтних робіт, відповідно, виїжджає вже ремонтна бригада, також у нас складені відповідні графіки на, на, на такий випадок. І все воно якби під контролем, все воно би під увагою нашої якби, А Т «Хмельницькгаз» для того, щоб ми забезпечили таке нормальне, стабільне життя наших мешканців.
Пане Олександре, якщо власник чи балансоутримувач підписує договір з Хмельницькгазом, які гарантії і що він отримує?
Ну, гарантії те, що на протязі року наші бригади, які займаються технічним обслуговуванням, по першому виклику, а виклик буде або по телефону, який буде наданий і вказаний в договорі, або це телефон сто чотири, який працює цілодобово. От. Будуть зроблені перші якби, записи, і буде бригада, яка займається технічним обслуговуванням, буде виїжджати на місце. Навіть, допустимо, якщо це питання обстоїть нічного часу, буде виїжджати аварійна служба для того, щоб ну, обстежити і виконати все, що треба зробити для того, щоб усунути ці неполадки, які є на місцях. Коли виїжджає бригада для проведення технічного обслуговування, сюди входить повний набор. Це, якби кажуть, обстеження самої газової мережі, це проводиться перевірка на герметичність системи, це проводяться роботи по усуненню нещільності, які були виявлені під час проведення цієї роботи. Це проводяться і смазка самих відключаючих пристроїв. Це проводяться роботи по заміні непридатних для подальшої експлуатації відключаючих пристроїв, чи це треба необхідно замінити самі пристрої, які, ну, де проходяться різьбові з'єднання, там муфти, допустимо, там фланці, це все, все міняється, все міняється на, на інші, на яке придатне до, до використання, до роботи на подальшу, щоб не було цих яка, і витоків, і проблем в подальшій його експлуатації.
І тож, пане Олександре, що потрібно для того, аби заключити договір? Тобто, що потрібно з собою мати, коли ми обрали саме АТ «Хмельницькгаз», куди приходити? Поділіться, будь ласка, інформацією вже безпосередньо такою довідковою.
Ну, перше, якщо е, щоб людина забажала заключити договір і вона вибрала іменно нас, як А Т «Хмельницькгаз», для проведення робіт по технічному обслуговуванню, перше, це можна звернутися по, теле, по телефону сто чотири ю ей, це клієнтський простір, З, за, якби, по питанню заключення договору, у нас, відповідно, в А Т є спеціальний відділ, створений для, для реєстрації, заключення договорів. Ну, як ми знаємо, що договори заключаються, мати при собі необхідно паспорт для того, щоб впевнитись в тому, що це є відповідна особа, яка там проживає і має на це право заключити цей договір. От. Вона може поспілкуватися із працівником А Т «Хмельницькгаз» по телефону сто чотири, там диспетчер сидить, який дасть консультацію і розкаже, як, куди правильно звернутися. Може проконсультуватись і з нашим працівником, який прийшов, допустим, там, на проведення даних робіт, консультацію отримати, це слюсар або майстер, який відповідно виїжджає. Тобто це певний, певний комплекс, який є такий, що ми працюємо в даному напрямку і оперативно спрацьовуємо для того, щоб, як би кажуть, і заключити договір і виконати дану роботу. Безпека понад усе, тому що як би не було, але природній газ – це дуже-дуже хороша речовина, яка по природі дає і тепло, дає і радість, тому що, ну, якби комфорт з другої сторони, тому що і чистенько, і гарненько, автоматика працює, все відпрацьовано, температурні режими, людина не має проблем, налаштувала, пішла з дому, а все, а вся система працює. Ну, з другої сторони є і, як ви кажете, безпека, тому що при недотриманні всіх цих вимог безпеки, при непроведенні робіт по технічному обслуговуванню, при неусуненню витоків газу, воно приводить до біди. На сьогоднішній день в Хмельницькій області це більше чотирьохсот тисяч споживачів природного газу споживає цей газ. Я думаю, що от за весь цей період, ну, такі, я не скажу, що це серйозні були моменти, пов'язані там з використанням газу, там взриви і так далі. Ну, пожежі були, тому що нещільності були, людина з халатністю віднеслась, не викликала аварійну службу, і так сталося. От. А взагалі в нас, слава Богу, таких катастрофічних моментів не було. Я надіюсь на те, що наші споживачі, незалежно від такого стану, який на сьогоднішній день у нас в державі, у нас в Україні, от, пов'язане з агресією Росії, от, будуть і, якби, з другої сторони, і слідкувати за тим, що вони повинні робити в частині утримання, надання доступів, безперешкодних доступів, тому що і правила безпеки, і кодекс вимагає безперешкодний доступ в будь-який час пори дня і яка ночі, дати, надати доступ де, до тих приміщень, де встановлення газообладнання для проведення відповідної роботи по усуненню, виявленню, усуненню витоків газу, порушень, які є, і приведення у відповідність.
Ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову.
Дякую вам. Я думаю, що споживачі зрозуміють і зроблять певні виводи для того, щоб на майбутньому і заключати договори, і проводити роботи по утриманню в належному стані свою систему газопостачання.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе та Україну.